Доброго дня! Сьогодні хочу запропонувати вам дуже просту ритмічну гру. Подивіться, будь ласка, на екран. Ті-ті-та, ті-ті-та. Зіграємо з вами на ложках, а дзень, дзень, дзень на шейкерах. Для цього ми розділимося з вами на дві групи. Одна група буде грати на ложках, а друга на шейкерах. Я промовлю раз, два, і ложки зразу починають грати. Ось так. Раз, два. Готові? Починаємо. Раз, два. Ті-ті-та, ті-ті-та, дзень, дзень, дзень. А зараз спробуємо повторити цей ритмічний малюнок 4 рази поспіль. Але трошечки швидше. Раз, два. Ті-ті-та, ті-ті-та, дзень, дзень, дзень. Молодці! Сподіваюсь, ви продовжили гру без підказки мого голосу. Якщо ні, перемотайте запис назад та спробуйте ще раз. Дякую за увагу! До нових зустрічей!